Головний редактор Scroll Media Ілля Кабачинський написав в Facebook-пості, що він вже купує акції SPAC компанії, яка злиється з Київстаром, і саме через неї він вийде на біржу під тікером KYIV на Nasdaq. Я не буду говорити вам цей тікер SPAC, це просто така спеціальна компанія-оболонка. Але Ілля пише в статті, що всі процеси вже на фінальній стадії. Я теж думаю, що це відбудеться, і відповідно до кінця серпня ми з вами побачимо тікер KYIV, і це буде дійсно найбільша публічна компанія з України на біржі Nasdaq. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вас інформація цікавить по цьому. Якщо вам потрібно лінк на пост Іллі і на Scroll Media, напишіть в коментарях і поставте, будь ласка, цифру 3, якщо ви хочете, щоб ми після вже виходу Київстара на IPO зробили такий детальний огляд компанії, показники, мультиплікатори. Там досить великий звіт в Securities Exchange Commission подано, ну, але будемо аналізувати його, якщо з вашої сторони буде достатній інтерес, і якщо Київстар таки вийде на біржу в серпні, а я думаю, що це трапиться. Дякую за ваші лайки, підпишіться, будь ласка, на канал.